Послідовність задано формулою n-ного члена. І нам потрібно визначити четвертий член цієї послідовності. Тобто, фактично, замість n ми маємо підставити число чотири. І таким чином отримуємо, що b четверте дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на два в четвертому степені і плюс три, що множиться на чотири. два в четвертому степені – це шістнадцять, тому ми нуль цілих вісім десятих маємо помножити на шістнадцять і додати дванадцять. Помножимо нуль цілих вісім десятих на шістнадцять. вісім множимо на десять – це вісімдесят. вісім множимо на шість – сорок вісім. вісімдесят і сорок вісім – сто двадцять вісім. А потім одну цифру відокремлюємо комою, будемо мати дванадцять цілих вісім десятих і додаємо дванадцять. В результаті двадцять чотири цілих вісім десятих. Як ми бачимо, це варіант Д. Далі нам потрібно визначити восьмий член арифметичної прогресії, де відомо нам сьомий і дев'ятий члени. Якщо знати властивість арифметичної прогресії, яка полягає в тому, що якщо нам відомі три послідовних члени прогресії, а це якраз сьомий, восьмий, дев'ятий, то ми можемо записати, що восьмий член, той, що посередині, це середнє арифметичне крайніх членів. Тому для того, щоб знайти восьмий член цієї прогресії, достатньо одинадцять додати вісімнадцять, і це буде двадцять дев'ять, і потім поділити на два. В результаті ми будемо мати чотирнадцять цілих п'ять десятих, тобто варіант Б. Наступне завдання. Нам відомо перший і третій члени прогресії арифметичної, і ми маємо визначити різницю цієї прогресії. За формулою n члена арифметичної прогресії, яка є в довідкових матеріалах, ми запишемо. Формула вона має такий вигляд: а ен дорівнює а один плюс d, що множиться на n мінус один. Тому, якщо ми будемо записувати відомий третій член цієї прогресії, ми запишемо, що а три дорівнює а один, три відняти один – це два, тому ми додаємо два ді. А далі, якщо підставимо замість а три дев'ять, А один у нас чотири, то ми отримуємо рівняння, звідки будемо шукати d. чотири перенесемо вліво, тому будемо мати дев'ять відняти чотири дорівнює два ді. І щоб знайти d, ми різницю дев'ять мінус чотири, а це п'ять, поділимо на два і будемо мати дві цілих п'ять десятих. Отже, різниця дві цілих п'ять десятих – це варіант Г. Якщо ж, наприклад, з якихось причин ви не змогли скористатись цією формулою, то, знаючи про те, як створюється арифметична прогресія, що ми весь час додаємо одне й те ж саме число, яке є різницею арифметичної прогресії, можна просто попробувати підібрати результат. Наприклад, перший член чотири, і якщо взяти варіант А, d мінус дві цілих п'ять десятих, то коли ми будемо додавати від'ємне число, то в результаті відбудеться зменшення числа чотири. А як ми бачимо, третій член у нас більший за число чотири. Отже, d, напевне, буде додатнє мати значення. Але якщо ми візьмемо, наприклад, шість цілих п'ять десятих, то вже другий член буде чотири додати шість цілих п'ять десятих, це вже десять цілих п'ять десятих. Як ми бачимо, цей варіант не підходить. Ну і таким чином, перебираючи, можна знову ж таки дійти висновку, що d дорівнює дві цілих п'ять десятих. Наступне завдання. Арифметична прогресія, відомо п'ятнадцятий член, а потрібно визначити перший член цієї прогресії. Знову ж таки, та ж сама формула, яка є в довідкових матеріалах. І коли ми запишемо за цією формулою п'ятнадцятий член прогресії, то ми будемо мати, що це а один плюс п'ятнадцять відняти один, тобто чотирнадцять ді. А отже, коли ми підставимо п'ятнадцятий член у нас дванадцять, ми будемо мати дванадцять дорівнює. Перший член ми будемо шукати, отже, залишаємо а один, ну а d нам відомо, що це нуль цілих п'ять десятих, тому далі ми чотирнадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих. Якщо чотирнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих, фактично це знайти половину числа чотирнадцяти, це буде сім, то ми будемо мати, що дванадцять дорівнює а один додати сім. Тому а один буде дорівнювати дванадцять відняти сім, тому перший член дорівнює п'яти. Як ми бачимо, це варіант Д. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії, а нам потрібно серед наведених чисел указати число, яке може бути членом цієї прогресії.
Можна по-різному підходити до розв'язання цієї задачі. Якщо користуватися цією ж самою формулою n члена, то ми, наприклад, можемо вважати, що число двадцять сім – це перший член якоїсь арифметичної прогресії з різницею d, що дорівнює п'яти. Тому ми будемо мати, що а ен дорівнює перший член у нас двадцять сім, і потім ми маємо d п'ять помножити на n мінус один. І в результаті далі перебирати ці можливості, чи може це дорівнювати сорок дев'ять, п'ятдесят і так далі, враховуючи те, що n має бути натуральним числом. Разом з тим, міркуючи, ми бачимо, що коли ми таким чином формуємо прогресію, то нам до двадцяти семи треба весь час додавати число, яке буде ділитися на п'ять, тому що різниця у нас дорівнює п'яти. А отже, коли ми знайдемо різницю n-члена, який представлений в таблиці, і першого члена двадцять сім, то в результаті маємо отримати число, яке буде ділитись на п'ять. Тому, якщо я от маю тут сорок дев'ять і віднімаю двадцять сім, то має бути число, яке поділиться на п'ять. Але сорок дев'ять відняти двадцять сім, двадцять два на п'ять не ділиться. Далі п'ятдесят віднімаємо двадцять сім, двадцять три на п'ять не ділиться. п'ятдесят один віднімаємо двадцять сім, це буде двадцять чотири знову на п'ять не ділиться. п'ятдесят два віднімаємо двадцять сім, ми отримуємо число двадцять п'ять, і воно поділиться на п'ять. Тому нам підходить варіант Г. Ну, можна перевірити, якщо ми в цю формулу замість ан підставимо п'ятдесят два, то ми будемо мати, що це двадцять сім плюс п'ять на n мінус один. Тому знайдемо спочатку п'ять на n мінус один, п'ятдесят два віднімемо двадцять сім, будемо мати, що п'ять на n мінус один дорівнює двадцять п'ять. Ну, а далі, щоб знайти n мінус один, ми двадцять п'ять поділимо на п'ять, будемо мати п'ять, і будемо мати, що це навіть шостий член такої нашої прогресії.